Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Добра та краси біля ваших осель і в ваших кімнатах. Ну що ж, у нас сьогодні аграрний гороскоп квітникаря на березень 2025 року за київським часом. Починається 1 березня, коли буде місяць знаходитися в знаці риби. І цей період у нас до 10 години 08 хвилин, коли почнеться місяць без курсу. Тут можна до 9, до 9:30 використовувати тільки для роботи з розсадою в рибах і все. Далі у нас місяць перейде в знак Овен. Зараз ми його так збільшимо. Дивіться, у нас перехід місяця в знак Овен 11:53. Тобто вже після 12-13 години можна вже працювати з цибулинами, тобто перевіряти наші цибулини. Це у нас цибулини квітів, які квітнуть влітку або ж навесні. Якщо є проблеми, лікуємо. А дивіться, після 18 години першого вже можна починати зелені операції. І продовжуємо другого зелені операції. До речі, зелені операції можна ще й третього проводити. І перевірка цибулин. Далі перехід місяця із знаку місяць без курсу, а потім із знаку Овен в знак Телець. Це вже третє буде. І після 13 години, навіть 14 краще. Дивіться, як вам там краще, треба буде починати дуже важливі справи тільця. Це, дивіться, перша фаза завершується суперенергії. Тому 3, 4 і 5 до 12 години ми можемо з вами працювати з такими роботами. По-перше, були питання, чи можна посадити на розсаду вже цибулини. Будь ласка, садіть цибулини. Можна сіяти насіння для розсади, можна нарізати живці і займатися укоріненням. Можна в цей час виносити вже хризантеми для пробудження, працювати з розсадою, пікірування, перевалку, пересадку робити, і можна пересаджувати кімнатні рослини та проводити щеплення. Як бачите, великий об'єм роботи, будь ласка, можемо це все з вами робити. Ну ось 3-го починаємо після 13:30 і до 12:05. Наступний період у нас тут і перехід місяця, але це близнюки. Близнюки можна використовувати для того, щоб перевіряти цибулини і лікувати їх. 5-го, 6-го прибираємо квітники, а 7-го, 7 ранку до 14 можемо перевіряти цибулини. І все. Далі місяць перейде в знак стихії води, в рак о 18:30. Це вже якщо необхідно, то ввечері можна починати пікірування, перевалку, пересадку розсади. Можна пересаджувати кімнатні рослини. І це продовжуємо 8 Та 9 бажано до 23 години завершити це все, всі ці роботи. Наступний період у нас Лев, зростаючий місяць 10 та 11. Тут можна тільки перевіряти цибулини, лікувати при необхідності, і вдень можна підготувати квітник до весняних робіт. Далі, на жаль, дуже складний період. Випадає у нас 12, 13, 14, 15. Це період, коли буде повня, тобто спалений шлях місяця, ще й місячне затемнення. Дуже складний період. Нічого не робимо, ніяких агроприйомів, відпочиваємо. Ну, що можна тільки прибирати квітники. Після спаленого шляху місяця 16 березня вже можна після 7 години вже перевіряти цибулини, якщо в цьому є необхідність, і лікувати. А трохи пізніше, вже з 9 години, можна сіяти насіння, працювати з розсадою, але нагадую, що це час стихії повітря, тому завчасно зволожуємо ґрунт. Завершуємо роботи 16 об 11:30, тому що у нас там місяць без курсу далі і перехід в інший знак. Ось у нас інший знак Скорпіон о 9:32 17. Що можна робити після 10 години 17, 18 та 19 до 20 години вечора? В Скорпіоні можна займатися пікіруванням, перевалкою, пересадкою розсади і пересадкою кімнатних рослин. Оце все, що можна в Скорпіоні. Наступний період у нас дуже добрий, 20-21, подивіться, якраз завершення третьої фази. І тому можна посіяти насіння квітів для отримання якісного насіння. Саме для якісного насіння підходить стрілець. І можна перевіряти цибулини, лікувати їх, проводити зелені операції та обрізку рослин. Це вже 20-21. До речі, зелені операції далі продовжуємо, тому що наступний період у нас із стрільця перехід в Козоріг, перехід місяця 22 із 3 в 4 фазу, тут тільки зелені операції та обрізка. А ось 23-го, після 4 годин бажано, 24 до 15-16 години, саме пізніше, в Козерозі можна проводити пікірування, пересадку, перевалку розсади, можна пересаджувати кімнатні рослини, проводити зелені операції, нарізати живці, укорінювати та проводити щеплення. Це у нас четверта фаза, тому ніяких посівів не проводимо, але можна цибулини, якщо є в цьому необхідність, посадити трошечки цибулин квітів. Але краще все-таки у нас в тільці 4 та 5, або ж 3 після вже 14 години в тільці висаджуйте. Якщо отримали цибулини і хочете це зробити, то вже часу у вас мало, замало тоді 23-24.
Увечері 24-го місяць перейде в знак Водолій. І що тут можна 17:26, це вже вечір, прибирати можна проводити зелені операції. І дивіться, 25, 26 до 12 години Водолій. Можна перевіряти цибулини, лікувати, проводити обрізку різних рослин, квіткових, декоративних, зелені операції проводити на кімнатних рослинах і прибирати квітник. Увечері 26-го місяць перейде в знак Риби і буде тут до кінця доби, 27-го. Тут, якщо дуже треба, там пікірування, перевалку проводити розсади, але краще це перенести раніше в Козерозі або ж вже на 31 після обіду. Чому? Тому що тут, дивіться, 27-го з 12:47 починається час Гекати, 28-го, 29-го народження молодика і сонячне затемнення. Дуже складний період. 30-го продовжується. До речі, 29-го та 30-го можна проводити зелені операції, тільки зелені операції. А 31-го вже буде чистий період після 13 години 31-го, коли в тільці можна працювати. Що можна робити? Сіяти насіння, висаджувати цибулини. Ось цибулини, до речі, можна замість козерогу посадити. Дивіться, тут невеликий розрив часу, тому, будь ласка, краще це зробити в тільці. Можна працювати з розсадою після 13 години 31-го, можна пересаджувати кімнатні рослини, зелені операції, обрізку, все це можна буде робити 31-го. Давайте ми зараз з вами можете зупинити і можете записати собі, що коли ви краще собі сплануєте для роботи з квітами. Квіти, які будуть вас радувати вже під відкритим небом, а також квіти, які будуть з вами, як і жили, і будуть жити до теплого часу у ваших кімнатах. Ну що ж, бажаємо вам успіхів, краси у вашому житті. Будьте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.